Студенти полтавських університетів та коледжів зібрались в Інституті розвитку міста. Прийшли, щоб провести час з користю, навчитись мотивувати команду, здобути практичні навички у цьому.
Зараз на тренінгу цікавлюсь, розбираюсь, скажімо так, в собі, свої цінності, дивлюся на те, що для мене важливо. Покомунікувала з більшістю людей, зрозуміла, наскільки важливо слухати, наскільки важливо, коли слухають мене, і наскільки це може вплинути на те, як я переосмислюю себе.
Тренінг «Ціннісний інтелект, лідерство та управління ціннісними змінами» проводить Дмитро Геращенко. Він співзасновник ціннісних івентів в Україні.
Цінностей насправді навколо нас все більше і більше стає. Вони мають різне ранжування, і цінність лідера буде в тому, що він прийме цю різноманітність і матиме розуміння, що як з цим бути і що з цим робити. Для того, щоб йому це вдалося, він має мати точно навик вміння чути, бути на півкроку попереду тих цінностей, з якими він має справу.
Захід для молоді організували фахівці комунальної організації «Інститут розвитку міста» Полтавської міської ради в рамках реалізації міської цільової програми «Розвиток освіти дорослих», напрямок «Лідер змін».
Ми вважали, що як один із обов'язкових курсів це для проведення курсів «Лідер змін» для молоді, тому що вважаємо, що молодь – це наше майбутнє, це майбутні управлінці, які повинні будуть будувати нашу незалежну, сильну державу.
Привітати студентів з успішним проходженням шестигодинного тренінгу завітав перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Він вручив сертифікати учасникам та учасницям занять.
Сьогодні ми виборюємо свою свободу, демократію, незалежність. І от ці цінності, вони якраз стають ще більш яскравими, важливими. І ми будемо весь час проводити навчання, тренінги для того, щоб підтримати, розвивати нашу молодь, тому що їм дуже багато попереду буде викликів. Дуже ефективно, коли людина навчається протягом свого життя. І я хочу сказати, що місто Полтава війшло в четвірку міст України, які визнані ЮНЕСКО містами, які навчаються протягом життя.
Усього успішно завершили тренінг понад двадцять студентів та студенток.